Уроки вокалу починаються з вибору школи, викладача, майбутнього репертуару і врешті постане питання, як вибрати мікрофон для вокалу. Загалом вони поділяються на два види – динамічний та конденсаторний. Особливості динамічних мікрофонів. Динамічний мікрофон має простішу конструкцію, невисокий рівень якості звуку, низьку вартість. Тобто за принципом дії він подібний до рупора, який просто посилює звуки, але для співаків-початківців такий варіант цілком прийнятний. Особливості конденсаторних мікрофонів. Конденсаторний мікрофон для вокалу є професійний. Він може використовуватись для запису в умовах студії та концерту. Мікрофон конденсаторного типу відрізняється діаграмою спрямованості звукового сигналу. Одні моделі сприймають лише прямі сигнали, інші – бічні та прямі, треті – прямі та задні сигнали. Індивідуальний підбір мікрофону. Підбирати модель мікрофону для уроків вокалу потрібно відповідно функції, яку він має виконувати. Для запису вокальної партії у студії краще підійде круговий мікрофон, який сприймає сигнали з різних боків. Якщо вам потрібен мікрофон для виступу на концерті або запису пісні, що виконується ансамблем, підійде кардіоїдний мікрофон, зроблений за типом вісімки, що сприймає задні та передні сигнали. Враховуйте особливості свого голосу. Підібрати мікрофон для занять з вокалу необхідно, враховуючи звучання власного голосу. Найпопулярніша модель, яку радять всі, не завжди може підійти саме вам. Справа в тому, що кожен голос індивідуальний, тому створити модель, яка однаково чудово передаватиме всі голоси, просто неможливо. Як придбати мікрофон для вокалу? Тому купувати мікрофон краще в магазині, де є можливість спробувати звучання свого голосу на різних моделях і вибрати той, який мінімально спотворюватиме ваш голос при посиленні гучності. Також ваш викладач з вокалу, який добре знає ваші особливості, може допомогти вибрати найпідходящий вам варіант. Якщо ви лише в пошуках свого викладача, записатись на урок вокалу можна за посиланням до цього відео в школу вокалу «Муза».